Всім привіт! Ви на каналі Життя без обмежень. Сьогодні в нас обзор нашої кухні.
Ось вхід на нашу кухню. Кухня у нас 9 метрів, як бачите, вся в салатовому кольору. І колір плита, колір металік, стіл шкляний. Коло вікна у нас стоїть микроволновка, зверху хлібниця і внизу ящички. Далі у нас є плита і поруч робоча поверхність. Як бачите, все у нас в салатових кольорах. Далі у нас робоча поверхність. Біля стола у нас стоїть холодильничок, теж кольору металік. Ще хочу вам показати вікно, на якому стоять наші гарні квіточки, і вікна у нас виходять на сонячну сторону. На цьому наш обзор закінчується. Всім дякую за перегляд, ставимо лайки, пишемо коментарі і підписуємося на канал. Дякую!